Україна та Росія готуються до нового раунду перемовин. Місце зустрічі – Стамбул, дата – 2 червня. Кожна зі сторін приїде зі своїм варіантом меморандуму про припинення вогню. А в Кремлі вже обговорюють можливість великої зустрічі – Зеленський, Трамп і Путін. Які умови – обговоримо за мить. Ви на «Фабриці новин». Починаємо. У Кремлі не проти зустрічі між Путіним, Зеленським і Трампом. Речник Кремля Дмитро Пєсков визнає, президент Росії за прямі контакти на найвищому рівні. Але є нюанс. Спершу про все мають домовитися делегації у Стамбулі. Цитата: «Якщо буде результат, тоді може йтися і про контакти на вищому рівні», зауважив він. Російська делегація прибуде до Туреччини 2 червня. Про це заявив Дмитро Пєсков. За його словами, Москва готова до нового раунду переговорів із Києвом. Водночас документи сторін не для публікації. Цитата: «Проєкти російського та українського меморандумів публікуватися не будуть», заявив речник Путіна. Київ уже нібито не проти. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прямо сказав: «Ми зацікавлені в переговорах у Стамбулі. Ми хочемо завершити конфлікт цього року». Тим часом американські ЗМІ дізналися деякі подробиці українського документа. Меморандум України містить чіткі умови – припинення вогню на землі, у морі та в повітрі. А також моніторинг процесу мають реалізувати міжнародні партнери. Документ уже передали Росії та США. У ньому загалом 22 пункти. Цитата: «Досить хороші та розумні». Так оцінив український меморандум спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Господар зустрічі, Туреччина хоче використати Стамбул як майданчик для компромісу. Голова Міністерства закордонних справ Хакан Фідан заявив, після погодження технічних деталей можлива особиста зустріч Зеленського і Путіна. Натомість делегація Сполучених Штатів на перемовини не приїде. За інформацією американських медіа, Трамп поки не діє, а чекає. Він чекає, що станеться, коли представники України та Росії зустрінуться. Йдеться у матеріалі, і попереджає через свого спеціального представника. Цитата: «Якщо Трамп відчує, що його використовують, і немає перспектив, він скаже: «Ми закінчили. Європо – це ваше. Вирішуйте самі», пояснив Кіт Келлог. А на запитання, що тоді буде з Україною, відповів, йдеться не лише про Україну, йдеться про недопущення великої ескалації у світі. Отож, 2 червня, Стамбул, Україна, Росія. А далі – тиша чи продовження війна? І чи зустрінуться Трамп, Зеленський і Путін за одним столом? Друзі, пишіть свій прогноз у коментарях та підписуйтеся на канал.